Всім привіт! Ще голови не встигла посушити, ну то фігня. Збираюсь на доставку, але думаю, бігом запишу вам відео, <coughs> бо потім забуду, цей день буду на доставці. Так от, завтра вранці о десятій годині ранку на платформі Zoom знову відбудеться навчання. Навчання, вебінар швидше, ніж навчання. І там вам можуть розказати, точніше не можуть, а розкажуть, як зареєструватися в ДАР для того, щоб отримати дотацію на поголів'я, оці дотації, від в кого є від трьох корів, або на один гектар землі. Кому цікаво, а я думаю, що багатьом ця тема буде цікава, тому що багато хто не вміє подавати заявки вчасно або вносити нормально свої дані, потім каже, що їм не дають дотації. Так от, реєструйтеся на цей вебінар, завтра о десятій ранку дивіться, ставте свої запитання, спеціалісти вам допоможуть як з тим, щоб правильно подати ті всі документи, оформити це все, так і від, дадуть відповідь на ваші запитання, якщо ви, вас цікавить, чи можете ви подати на дотацію, яка там сума дотації, на землю, яка сума на голову, на поголів'я і так далі. Тому швиденько реєструйтеся і завтра о десятій ранку готуйте, на десяту ранку готуйте всі свої запитання по цій темі. Посилання я вам лишаю. На жаль, в коментарі не пропускає TikTok посилання, тому посилання на реєстрацію зараз десь тут над моєю голівонькою з'явиться. А може, на початку відео прям ставлю вам, щоб ви бачили відразу. І так само години бачите, місце проведення Zoom, тому, думаю, всім буде зручно. Так що давайте швиденько реєструйтеся. І найголовніше, поширюйте відео, щоб чим більше людей могло долучитися, дізнатися цікаву, цінну інформацію і отримати дотації на корів або на свої гектари поля. Всім гарного дня!